Основна енергія та порада рибам на вересень. Основна енергія. Можливо, будуть труднощі деякі по роботі, тому що ви очікували, можливо, щось таке масштабне, дуже багато грошей, премії і тому подібне, але цього може не бути. Трошечки, знаєте, можливо, запізнення, або може це бути на початку місяця якісь такі труднощі, що вам прийдеться, можливо, або щось змінювати в вашому житті, або подивитися на це з іншої точки зору, або з іншого боку глянути, що відбувається у вашому житті. Якщо ми говоримо щодо особистого життя, то знаєте, що все у вас там буде чудово, проведення часу з друзями, якесь таке, знаєте, веселощі, радощі, тому все буде добре. Давайте пораду. Пораду рибам. Пораду рибам, знайте, що вам, о, знову ж таки, оця справедливість, вчиняйте по справедливості, і про те, що навіть які би не були в вашому житті моменти, можливо, такі двоякі, знаєте, що ви зможете до них адаптуватися, ви зможете знайти вихід з будь-якої ситуації, навіть якщо це буде, от ви думаєте, все, ну це вже капець, ну я вже думав, що це було так раніше, а зараз цього вже не буде. Знаєте, що ви зможете подолати, да? Тобто, як тут біжать з лабіринта, уже вибігаючи, знаєте, що ви також зможете це все подолати. Ось, тобто ви вже вийшли з тій чи іншій ситуації, тобто ви вже на новому етапі, ви вже на новому шляху. Тобто просто дійсно довіртеся собі та не піддавайтесь маніпуляції.